Розбиті вікна, прошиті уламками снарядів стін та меблі, засипана склом квартира, пробитий дах багатоповерхівки. Такою побачила свою оселю після обстрілів російських військових херсонка Ольга Пащенко у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Нам, можна сказати, пощастило, перед нашими вікнами росло велике дерево. І, в, і ця бомба вона за-, м, доторкнулась до дерева і розірвалась раніше. Не у квартирі, а раніше. Е, Але все одне пошкоджені всі вікна, м, вся мебль, мебіль, е, меблі, всі, е, стіни, стеля, ну, все, і все в стеклі, все м, розтрощене.
На момент обстрілу у квартирі ніхто не жив. Родина Пащенко у вересні дві тисячі двадцять другого року виїхала з на той час окупованого Херсона.
На той час мост, мост вже був перебитий. Ми зібрались, м, мабуть, за день і виїхали. А, Виїхати з першого разу нам теж було важко. Е, Ми виїжджали паромом е, з Нефтегавані до е, Голої пристані. Вони м, дозволяли переїхати цим паромом, якщо поряд буде перевозитись е, наф-, нафтоперевозні мо-, перевезні машин, машини. Прикривались таким чином, вони прикривались е, цивільними людьми.
Родина живе в Києві. Ольга продовжує працювати дистанційно в одному з закладів культури Херсона. У столиці вона почала зніматись у соціальних відеороликах. Акторський досвід, каже, є. Брала участь у масовці під час зйомок фільму «Редакція» у Херсоні.
Зйомки проводились як в Херсоні, і на Станіславських скелях, і в Цюрупинській, і в лісах. Ці зйомки дуже наразі важливі, бо зараз там нічого не, не лишилось.
Донька Ольги Каріна – студентка. Після виїзду з Херсона закінчила одинадцятий клас на підконтрольній території та вступила до Київського економічного університету імені Вадима Гетьмана.
Я, коли поступала, я мала можливість поступити за кордон, але саме війна дала мені зрозуміти, що це не мій варіант. Я хочу лишитись в країні, я хочу залишитись в Україні. Особливо після війни потрібно буде багато роботи робити тут і піднімати нашу країну. Через окупацію багато хто з моїх однокласників переїхав саме до Києва, а потім ще переїхали ті, хто вирішив тут навчатись.
Каріна говорить, попри все, намагається жити повноцінним життям, знаходить для себе нові хобі. Дівчина проходила навчання у військовому таборі.
Там є е, різні фізичні навантаження, ти проходиш смугу перешкод, Там в деяких ти ночуєш в наметах, в спальниках, в деяких, ну, є трошки більш умови ліпші, де в будинку ти ночуєш. Вас вчать розбирати, збирати зброю, накладати турнікети. В мене дуже багато різних хобі. Я роблю там прикраси з бісеру, я роблю букети різні, солодкі або солоні.
Ольга та Каріна кажуть, попри те, що намагаються жити звичайним життям та знаходити для себе нові захоплення, вони сумують за Херсоном і рідною оселею.
Квартири.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
А на старості років.